Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Сьогодні я розпочинаю своє відео із машини. Маю сьогодні багато дуже справ, і однією з них є якраз таки закупка продуктів. Тому свій ранок я почала із подорожі, із магазину АТБ, і запрошую вас із собою.
Ну що ж, я вже приїхала додому, розбираю свої пакети, свої закупки. Я купляю яйця зразу багато, тому що не люблю ходити купляти по декілька разів. Я їх купляю, ставлю в холодильник і вони просто чекають свого часу. Купила куряче філе в морозилку, теж курячий фарш, купила гомілок. Хоча у нас світло відключають, але морозильна камера на диво непогано тримає, тому все ж таки вирішила купити. Нехай стоїть ось такий кетчуп, крекер. Купила такі макарони. Були на знижках ось такі шоколадки в АТБ. Досить такі смачні молочні, тому вирішила теж їх взяти. Так, сир моцарелла, мочалочки, ще такі печеньки. Тут порошки для випічки, також ванільний цукор, така варена ковбаска, ще порошочки, приправка, сухарики і ще крекер. Ось таке масло фермерське, воно таке відносно непогане, смачне для мене. Ну і ось такий попкорн. Такі були покупки сьогодні.
Звичайно, що я була не тільки в АТБ, ще була і в інших магазинах. І ось ще один наслідок мандрів – це ось таке літнє платтячко. Трохи перепочила і приступаю до м'яса. Хочу це все я порозкладати, поскладати. Всі такі сухі продукти, все я вже поскладала. М'ясо закинула у холодильник і зараз вже хочу все розмістити у морозильну камеру. Посортувала гомілки, посортувала фарш, також куряче філе, одне поставила, маю намір покласти у морозилку, а інше залишаю, тому що в мене З курячого філе відбивні для Андрія <laughs> то є святе, та й не тільки для нього треба смажити, якщо, наприклад, от купила нове і не треба його розморожувати, то треба зразу смажити відбивні. Одна із теж найулюбленіших страв дітей це є якраз таки відбивні із курячого філе. Все попакувала, відправила в морозилку, далі заготовляю собі тісто для вареників. Тісто я готую завжди заварне. І зараз більше хочу сказати не так розповісти про тісто, як я готую, як про такий нюанс, в якому я, наприклад, ось тепер помилилася. Завжди я готую, заливаю тісто дуже крутим окропом, а зараз виходить, що в мене вода закипіла, бо світла немає на газу, я її принесла, декілька, може, хвилинок 5 пройшло, і я залила тісто дуже такою гарячою водою, але тісто вийшло у мене не таким добрим, як завжди, тому що має бути крутий кипяток. І ось така помилка, і більше так робити не треба. І якщо хтось такого не знав, говорю і для вас. Натовкла купу відбивних, тож тісто встигло за той час трошки відпочити, і я приступаю до ліплення вареників. Найсмачніші вареники для моїх дітей – це вареники з сиром. Ніякі вареники не є такими смачними, ні пельмені, ні картопляні вареники, ні солодкі якісь вареники. Перше місце – це є вареники із сиром, друге місце – вареники з чорними ягодами. Там уже решту все можна поставити, я думаю, що приблизно на одне місце. Ось така гора вареників у мене вийшла, я їх всіх хочу позаморожувати, частинку зварити, а більшу частинку заморозити. Що я і зробила. На їх місце я наскладала ось так відбивних, щоб не бавитися, зразу так на пів стола нахляпати. Я вже їх насмажила. У мене поки вони гарячі, то третя частина, напевно, зразу розходиться, а вже решту доїдається поступово. Ще такою однією справою на сьогодні це дорозбирати одяг, який занесла з двору, щось треба попрасувати, щось треба поскладати. Одним словом, якраз таки тим зараз я і займаюся. Робила я все це в темпі вальсу, тому що пообіцяла дітям піти з ними на річку. Чесно кажучи, сили йти з ними в мене взагалі не було, і бажання, відповідно, теж не було, але пообіцяла, що з ними піду, вони мені допомагали прибирати в будинку, тому тими силами, що немає, ми зібралися і пішли. Ось так, як циганський табір, все Майно взяли хто як міг, хто на велосипед. Спочатку ніби всі везли свої кружки, потім все скинули мамі, і мама з тим пішла і на річку, і з річки. По приходу додому нас ще чекала ось така робота, як збирання з куща червоних порічок. Не хочу, щоб вони всі попадали, тому їх треба пообривати. Нічого такого особливого з них я готувати не хочу, просто пообриваю частинку, покладу у морозилку на компотик, а з частинки компотик зварю прямо зараз, сьогодні. Всього із цього кущика я назбирала приблизно 2,5 літри ягід, щоправда, не визбирувала я вже все аж так до кінця, щось залишила пташечкам, щоб вони мали що їсти, а решту позбирала. Так як я й казала, буду готувати компот. Набираю ягодки, я їх спочатку навіть з гілочками з усім набираю ось так в каструльку, промиваю, заливаю холодною водою і готую компот. Решту ягід я відправила у морозилку. На цьому робота на сьогодні для мене вже вся завершена. Маю велику надію, що, можливо, комусь задала настрою до виконання домашніх справ. Якщо так, не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!